Хочу тобі розповісти про свої улюблені продукти по догляду за шкірою за останній час. І перший продукт, який я дуже-дуже раджу тобі спробувати, це, звісно ж, оця пінка від ETUDE. Вона неймовірна, вона дуже делікатна, але при цьому класно піниться. Об'єм тут великий, і мені подобається, що вона не занадто густа, але й не рідка, ну прям ідеальна у неї консистенція. І підійде для будь-якого типу шкіри. Який у тебе тип шкіри? Вона тобі точно підійде. Спробуй. А мій тип шкіри, якщо ти не забула, комбінований. Ще один продукт. Вибачаюсь. Ще один продукт від ETUDE, теж дуже класний, це відновлюючий кремчик для бар'єру. Мені дуже він подобається, тому що він, як сказати, він як крем, але при цьому у нього дуже-дуже класна текстура, він не буде тобі жирною плівкою. І, до речі, тут аж шістдесят мілілітрів. Більше на десять, ніж зазвичай. Дуже класно, рекомендую спробувати. Наступний точковий засіб японський, називається LION. Купувала на YesStyle. У мене, до речі, є reward код, промокод, коротше, на знижечку. Пишеться великими літерами Юлі, дві букви І і вісімдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Так що не забувай, можеш купити там продукти за знижкою. Дуже класний засіб. Чому? Тому що я наношу його точково. Ось так от він виглядає. Ой, відразу вилазить, я не знаю, куди зараз це наносити. Мені жалко цей продукт, але я швиденько закрию. Він дуже класний взагалі тим, що я нанесла його на ось цей прищик, який був білим. За пару днів, коротше, він пройшов. Зараз ось така плямка залишилась, але нічого, я буду ще наносити, і він дуже швидко підсушує їх. Тому рекомендую, тим паче тут об'єм, ну, величезний. Якщо порівнювати з кремом Skin тисяча чотири точковим, то це вигідніше набагато, тому що тут реально дуже великий об'єм і вистачить його надовго. А так як у мене постійні прищі, ти ж знаєш, то ну, мені треба це, і тобі раджу спробувати. А ще я це все запаковую знову, щоб відчувати, що це ще моя новинка, яку я тільки недавно придбала. А ще дуже раджу спробувати ось таку міцелярку від Mixa. Коштувала вона, здається, десь сім євро в Д М. Там є різні, є ще така рожева, оранжева. Я теж раджу її купити, то для чутливої, здається, шкіри, а це для комбінованої шкіри. Коротше, вона дуже класна, бюджетна, якщо тобі потрібно і ти не хочеш витрачати гроші на гідрофільні олійки, або у тебе їх зараз немає, то просто купи собі цю міцелярку, вона дуже класна. Також, якщо тобі потрібен тонер, то раджу спробувати ось цей від COSRX. Він дійсно дуже класний, дивись, скільки я вже використала, тому що він відразу і зволожує шкіру, і дає антисептичний ефект, тому що тут є прополіс і шкіра така вау, сяюча, дуже класно. Мій улюблений S P F від Isntree, він просто нереальний. Дуже раджу спробувати, у мене він вже скоро закінчиться, і я обов'язково саме його повторю. Зараз він у мене на обличчі. Дуже гарно виглядає, сяючу шкіру таку дає, тому що тут гіалуронова кислота. Шкіра і не жирна, але при цьому вона так сяє, ну просто ідеально. Дійсно, дуже раджу спробувати. А ще він бюджетний, особливо на YesStyle його придбати, якщо ще й зі знижечкою, то ну, ти можеш відразу два купити. І останнє, що хочу показати, це мої зараз найулюбленіші сироватки. Я використовую їх разом і ввечері, і вранці, і мої сліди вже стали менш помітними. Зараз їх помітно чому? Тому що я робила веснянки, і я сюди теж точечки потикала. Сироватка від COSRX, вона з альфа-арбутином, транексамовою кислотою, ніацинамідом. І це просто вау для шкіри, у якої плямки, як у мене, тому що арбутин блокує вироблення меланіну в організмі, який дає, який дає ось ці саме плями, вони мене так бісять, тому рекомендую спробувати, якщо у тебе є така проблема. Раджу спробувати ось цю сироватку. Тут є P D R N, і вона просто згладжує пори. І після цієї сироватки у мене шкіра стала світлішою, вона стала такою ніжною, плями теж, до речі, висвітлює. І це були всі продукти, які мені зараз прям дуже-дуже сильно подобаються. Пиши коментар, ділись враженнями, якщо ти вже пробувала щось.